Знову атакують енергетику. РФ вдарила по підстанції ДТЕК на Одещині. В місті пошкоджені багатоквартирний будинок та супермаркет, цивільна та енергетична інфраструктура. Президент України стверджує, що нещодавні обстріли енергосистеми вивели з ладу до 10 гігават генеруючих потужностей в мережі. Це фактично дорівнює потужності двох АЕС. Ситуація зі світлом буде ще гіршою, про це стверджує директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Він закликає українців готуватися до погіршення обстановки. Росія руйнує енергомережі швидше, ніж Україна встигає їх відновлювати. Графіки відключень залишаться з нами надовго. Таке повідомив засновник холдингу «Гідроенергоінвест» Акванова Ігор Тинний. І він стверджує, що дефіцит електроенергії збережеться ще кілька років, і навіть влітку 26-го ситуація не покращиться. Сонячна генерація та атомні блоки допоможуть, але не компенсують втрат. На жаль, про дешеву електроенергію теж варто забути. Все вирішує швидкість ремонтних бригад на місцях, додав Тинний. Натомість інші експерти більш оптимістично налаштовані. Якщо обставини складуться на нашу користь, якщо не буде обстрілів з боку Російської Федерації, то через місяць-півтора проблеми в енергетиці вдасться звести до мінімуму. Каже про таке голова комітету з питань енергетики та ЖКП Андрій Герус. І він додав, що окрім відновлення пошкоджених інфраструктурних об'єктів, слід зосередитися на зведенні захисту ТЕЦ та будувати розподільну генерацію електроенергії. І з нами на зв'язку Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Зараз от у нього хочу, зокрема, власне, порівняти дві тези, які прозвучали, навіть три тези, які прозвучали від пана Харченка, від пана Тинного і від пана Геруса. Пане Геннадій, якщо чули їх, давайте зразу. Якщо не чули, я нагадаю.
Вони всі праві, кожен по-своєму. Тут, знаєте, все...
Так, знаєте, це мені басню про рака, щука і лебедя нагадує. Вони теж всі були праві, тільки тягнули в різні боки.
Ні, тут ніхто не тягне в різні боки, тому що насправді та ситуацію можна оцінювати по-різному. Тобто, якщо мова йде про, наприклад, скасування стабілізаційних графіків, то для цього потрібно завершення війни та там, може, декілька тижнів, може місяць після цього. Якщо йдеться про оновлення енергетики, то для цього не потрібно чекати завершення війни, розпочинати вже зараз, і це тривалий період часу. А якщо йдеться про забезпечення реалізації енергетичної стратегії, то тут знову ж таки мова не йде про місяці, навіть про роки, тут йдеться про щонайменше 5-7 років після завершення війни, для того, щоб повністю перебудувати всю енергетику вже за новими підходами і новими технологіями. Тому я і кажу, що всі, всі праві в цьому плані, але, на жаль, зараз потрібно зосередитися насамперед на створенні нової генерації для того, щоб компенсувати хоча б частково ті втрати, які несе українська енергетика після кожного ракетного удару.
Так, ну разом з тим, ми бачимо, що ну дійсно і багато хто каже, що з нами надовго графіки, навіть влітку ситуація не покращиться, не дивлячись на сонячну генерацію, не дивлячись на те, що, до речі, тут ще питання, влітку у нас можуть піти на ремонт плановий АЕС, як це було минулого літа, це періодично трапляється, ну там, з якою періодичністю, до речі, раз в сезон, раз на півроку, пане Геннадію? А як тоді?
Щорічно. Да, тобто це не можна назвати ремонтом.
Щорічно. Ну, це експлуатація, це особливості експлуатації, скажімо.
Справа в тім, що на будь-якому великому об'єкті є обладнання, яке потрібно час від часу проводити якому профілактику, яке потрібно обслуговувати. Є витратні елементи, які потрібно замінювати. Ну, в будь-якому домогосподарстві таке ще, ну, лампочка перегорає, ну, потрібно її замінити, да? Або там виходить з ладу, чи закінчується якийсь ресурс мило, <laughs> наприклад, у кімнаті ванні. Ну, тобто є матеріали, які потрібно заміняти, є обладнання, за яким потрібно доглядати. Ну, це технічне обслуговування, його проводять зазвичай в міжсезоння. Звісно, що не всі не одразу будуть зупиняти реактори, деякі, напевно, може і не розвантажувати в повному обсязі, враховуючи ситуацію, але, тим не менш, в графіки